Молоде вино в нові бурдюки, і одне, і друге збережеться. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Недавно ми з вами святкували одне із найбільших свят в останній час. Це свято Зіслання Святого Духа, а відтак другого дня Пресвятої Трійці. Ми вже з вами неодноразово чули, що саме із зісланням Святого Духа ми кажемо, що це є день народження Церкви Христової. Тому що всі народи у всьому світі можуть чути голосення оцього Слова Божого, можуть чути оці проповіді не тільки від апостолів, але сьогодні від священників, від місіонарів. І ціль кожної проповіді, щоб людина зрозуміла своє призначення. Не тільки тут на землі прожити безгрішно, але також, що кожну людину чекає вічність. Кожна людина прямує до вічності. Слухаючи сьогодні таке непросте Євангеліє, ми з вами зустрічаємося із таким немов би докором не тільки учнів Івана Хрестителя, але ще і фарисеїв. Вони приступають із запитанням, чому твої учні не постять? Ісус Христос дає їм таку досить влучну і порівняльну відповідь, коли каже, чи ж личить весільним гостям сумувати, поки молодий із ними? Так, дорогі браті і сестри, рівно ж як книжники і фарисеї, а відтак і учні Івана Хрестителя, вони до кінця не могли усвідомити прихід Ісуса Христа. Вони добре знали пророцтво, де пророкували про Месію, про пришестя, про народження Спасителя. Але вони думали, що це буде в якийсь такий надзвичайний спосіб.
Що це буде не чисто по-людськи, що Спаситель, як друга особа Божа, Він не народиться як маленьке дитятко, маленьке хлоп'ятко. А це буде якийсь такий видимий, такий поважний знак для всього людства. І оці сумніви завжди переслідували, чи дійсно Христос є правдивий Месія. Ісус Христос каже, що Він є наречений, що Його наречена – це Його церква, яку Він заснував тут на землі. І до кінця не могли збагнути ані учні Івана Хрестителя, ані фарисеї, що хоче Христос для них сказати. І тоді Ісус Христос робить таке влучне і таке для всіх зрозуміле порівняння, коли наголошує, чи можна до старої одежі пришити нову латку? Пригадаймо, як ми щось хочемо пришити, так? Чи ми маємо якусь річ нову, хочемо її прасувати, чи перший раз кидаємо до пральної машинки, все одно щось з нею стається, збігається. Або навпаки, коли є річ, яку ми дуже довго користуємося нею роками, і щось з нею трапляється, хочемо підшити чи якусь латку, фасон, ми кажемо, що цей матеріал вже непридатний, він розлазиться в руках. Друга річ, Ісус Христос наводить приклад про бурдюки, які вже є старими, які вже по всіх своїх параметрах, можливостях, вони вже є розширені з часом їхньої давності, їхньої старості. І коли налити молоде вино, яке ще бродить, воно набирає тих газів, і ті бурдюки можуть вже тріснути, не вмістити цього. І каже Христос, найкраще, якщо нові бурдюки вливати в нове вино. Збережеться одне і друге. В цьому вислові Ісус Христос розуміє свою церкву. Якщо церква Христова заснована Спасителем, і до цієї церкви схочуть війти книжники, фарисеї, ті самі учні Івана Хрестителя, люди того часу, які жили тим словом не тільки Спасителя, не тільки пророчим, але тою такою доброю, якісною наукою і прикладом Івана Хрестителя, вони мають право війти у ту новозавітню церкву Христову.
Тому то Христос каже, якщо оцей новий бурдюк, ця церква Христова наповниться молодим вином, новим вченням нашого Спасителя, доповненням до цього старозавітнього вчення, бо Він каже, я не прийшов, щоб його змінити, я прийшов тільки, щоб його доповнити. І якщо всі сприймуть оце доповнення нашого Спасителя, якщо вони погодяться з тою наукою Христовою, значить Церква Христова буде наповнена тим молодим вином. Вчорашнього дня ми з вами обходили такий гарний праздник Пресвятої Євхаристії або Тіло Христове. Ісус Христос каже: «Я хліб, що зійшов із неба. Батьки ваші їли манну в пустині, хліб земний, і померли. А я хліб, що зійшов із неба, щоб той, хто їстиме цей хліб, мав життя вічне». Бачимо, дорогі браті і сестри, як Ісус Христос хоче бути із кожним із нас. Це не означає, що Він мав заходити в кожну хатину, на кожне подвір'я, до кожного в гості. Він каже, що Він буде заходити щоденно, але в серце кожної людини, в життя кожної людини. І Він не залишить нас без своєї ласки. Як то важливо, дорогі браті і сестри, жити не тільки Словом Божим, але також жити Пресвятою Євхаристією. Сьогодні ми спогадуємо пам'ять святого Атанасія Атонського, який став великим вчителем, великим прикладом для Церкви Христової і для його унаслідування. Каже нам життя святих, що вже змалку, після свого народження, після декількох місяців, він залишається круглим сиротою. Його опікою займається сестра-монахиня, яка була доброю приятелькою мами, яка померла після родів маленького Авраама. Адже до свого хрещення, до своїх обітів монаших він мав ім'я Авраам, що означає в перекладі батько багатьох народів. Але коли він досягає 9-річного віку, помирає і ця сестра монахиня.
Далі до нього придивляється один царський урядовець, і він бере опікунство над ним. Бачить в ньому великі завдатки, потяг до науки. Але оця прищеплена наука сестри монахині веде його тою духовною дорогою, дорогою до Христа, дорогою за Христом. І бачимо, що в майбутньому він нічого, ніякої іншої цілі, мети не має, як жити з Христом і служити Богу. Коли він досягає юнацького віку, тоді каже нам життя святих, що він їв раз через 3 дні. Один день їв, 2 дні постив. І в такий спосіб він піднімався духовно. Він осягає дуже багато. Дивлячись на його спосіб життя, тодішній єпископ Михаїл після 4 років його служіння вже ставить його на своє місце. Він бачає у ньому того доброго провідника Церкву Христову. За свого життя він засновує монастирі, будує багато церков, і оце монаше покликання постійно збільшується. Він робить чудо завдяки своїм молитвам, своїм постам, провадячи строге життя. І так стається, що він завжди навчав своїх братів-монахів, що каже, краще впасти з високої висоти донизу, чим своїм язиком допуститися якогось гріха. І ось в одному моменті, коли він вирішив розширити церкву, як будівлю, як споруду, тому що було багато монахів і вони не вміщалися, вони вилізли на купол цієї церкви, п'ятеро монахів і він, і під тягарем їхнім цей купол провалюється, і вони залишаються під тими руїнами. П'ятеро монахів відразу загинули, а святий був ще деякий час живий. Останні слова, які він промовив, які чули його учні, монахи, це були: «Господи, слава Тобі за все». Бачимо, дорогі браття і сестри, що наше життя повинно уподібнитися до життя сьогоднішнього святого. Кожний свій вчинок, кожний прожитий наш день, він повинен принести славу Богу.
Чи ми щось кажемо, розмовляємо, чи ми щось робимо, працюємо, чи навіть постимо і мовчимо, це все повинно бути для прослави Божої. Пам'ятаймо, що ми є тим новим вином, яке Господь щоденно вливає в цей новий бурдюк, не тільки ту церкву Христової на землі, але також ще з часу нашого земного життя Він же творить свою церкву небесну. Амінь. Слава Ісусу Христу!